Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо один з найкращих рецептів хліба, який простий в приготуванні і з найпростіших продуктів. Хліб будемо готувати на картопляному пюре. І так, список інгредієнтів детально дивіться під відео. Спочатку ми беремо картоплю, нарізаємо в каструлю для того, щоб зробити картопляне пюре, відварити. Заливаємо її водою і ставимо на вогонь для того, щоб відварити. Коли картопля, я ще й додаю сіль за смаком. Коли картопля у вас закипить, робите маленький вогонь і відварюєте до готовності. Тим часом нам потрібно 10 грам дріжджів, а якщо у вас сухі дріжджі, тоді 5 грам. Додаємо столову ложку цукру і розмішуємо. І відставляємо в сторону. Коли картопляне пюре відварилося, відвар ми зливаємо, він нам ще пригодиться, а саму картоплю ми будемо м'яти в пюре. Пом'яту картоплю я перекладаю в миску, де буду замішувати тісто для хліба. Нам потрібно відвара 150 грам. Якщо у вас менше, можете додати водою, якщо більше злити. Розмішуємо. І потрібно почекати, щоб воно вихололо, щоб не був гарячий, а картопляне пюре було тепленьке. Тоді додаємо дріжджі з цукром. Розмішуємо. І зараз я добавлю чайну ложку солі. Це буде класичний рецепт. Якщо вам подобаються якісь спеції до хліба, ви можете сюди зараз додати. Розмішуємо і додаємо 270 грам муки. У мене так пішло. А ви вже дивіться по своєму тісту. Я поступово додаю пшеничне борошно і розмішую в 2-3 етапи. Спочатку я замішую лопаткою, а далі буду руками.
Висипаю все уставше у мене борошно і замішую руками. Ось таке тісто, воно трішки липке. Добавляємо рослинну олію 50 мл і хорошо, добре вимішуємо. Приблизно 5-8 хвилин. Воно буде липке, але доти вимішуємо до того, щоб тісто було однорідне і воно відставало від нашої миски. Друзі, бажаю всім мирного неба, Божого благословіння. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Ось так тісто у нас виглядає. Трішки липне, це так повинно бути, не забивайте тісто борошном лишнім. Накриваємо рушничком приблизно на годину. У мене пройшла година. Ось дивіться, як піднялося тісто. Я змащую рослинною олією форму, де буду випікати хліб. Також буду працювати руками, руки також змащую рослинною олією і трішки на робочу поверхню також наливаю рослинної олії. І переношу наше тісто з миски на робочу поверхню. Зараз будемо формувати хліб. Тісто дуже ніжне, трішки липковате. Ось так розтягую руками в такий пласт і буду скручувати в такий рулетик, для того, щоб воно у нас не було пусте в хлібові. Ось так скручую і перекладаю в форму. Потім ще змочую мої руки і поправляю хліб. Накриваю рушничком для того, щоб ще він підійшов. Приблизно 15-20 хвилин на це вже йде. І ставлю в розігріту до 180 градусів духовку на 40-50 хвилин. Ось дивіться, який хліб вийшов. Завдяки картопляному пюре хліб має особливу структуру тіста. Він має хрустку тоненьку скоринку і такий прорезинюватий всередині, дуже смачний. Хто ще не готував, обов'язково спробуйте.
Готуйте з задоволенням. До нових зустрічей!